Дякую підписникам за гарний совет. Дзвонив я на урядову гарячу лінію Міністерства оборони дванадцять п'ятнадцять дванадцять. Як вияснилось, по повістці я мав служити в військовій частині А сорок дев'ять шістдесят два, яка знаходиться місто Київ, Хрещатик. Ну, не знаю, як я опинився в Д Ш В. Дійсно не знаю. Д Ш В військовій частині А нуль два двадцять чотири. Коли я мав служити зовсім в другій частині, я мав служити на медичних складах в медроті, так як в мене за станом здоров'я ішемія серця. Я звертаюсь до правозахисників, допоможіть мені перевестися з Д Ш В, бо я дійсно не потягну, я дійсно не дойду до позицій. Мене після сотого возу, після місячного тридцятидневного курсу навчання зразу ні на фахову не направляли, нічого, посадили в автобус і відправили на ноль. Допоможіть мені, я просто не дойду. Зрозумійте мене правильно, я не проти служити, ну, ну я там служити, де я зможу, де я зможу дійсно, на блокпосту, навіть на другій лінії оборони, на третій, ну не на самому нульові, я просто не зможу дойти. п'ять кілометрів від місця висадки мені потрібно пройти пішком. п'ять кілометрів не пройти і пробігти вночі. Зі всіх сторін сипе, сипле, дрони літають. І в термокостюмі, щоб не засвітитися, бо, як ви знаєте, дрони літають з тепловізорами. От не дай Боже, мені плохо стане, я себе скину, те, термоплащ мене засіче, тепловізор, на мене дрон скине скид чи камікадзе на мене влетить, мені гаплик, це просто вірна смерть. Я прошу, допоможіть. Мені вже... Я вже не знаю, до кого звертатися. Дійсно не знаю. Після місячного курсу навчання хвору людину я дійсно не можу. Я не проти служити там, де я зможу. Давайте мене на таку посаду, на яку я зможу, а не десантником-штурмовиком, коли я п'ятсот метрів пробігти не можу, а в броні то вообще. Я прошу правозахисників допомогти мені, допомогти мені. Я не знаю, до кого звертатися, я, може, хто мене почує, дасть совет. До кого звернутися, мною тіпає, я вже не можу. Я зараз знаходжуся сім кілометрів від нуля. сім кілометрів. Через чотири дні мені йти на ноль. А там справжнє пекло, я не дойду, я просто загину. Якщо я загину, прошу в моїй смерті винувати Романа Сватко та Загрійчука Андрія, та як вони винні в тому, що я опинився в військовій частині А нуль два двадцять чотири. Та як вони не дотримали слова і знали, що в мене хворе серце, що я не добіжу таке розстояння. Це, це не прості війська, це десантно-штурмові війська, я просто не витягую. В Житомирі я два рази падав в обморок. Я в учебці, скажу чесно, спитайте тих хлопців, що я був, да, я пройшов учебку, але я бігав без броні. А зараз мені потрібно п'ять кілометрів пробігти під щільними обстрілами, де просто людей, щоб ви собі розуміли, розриває на миленькі куски, де просто з людини нічого не лишається. Я просто загину, з мене лишиться лише такова кришка м'яса, якщо лишиться, якщо скинуть скид, я просто не дойду. Я просто прошу допомоги і прошу переведення в іншу військову частину, де б я міг служити.